Репортер Доти 2, епізод 9. Перша кров. Привіт і ласкаво прошу новий репортаж з Доти 2. Команда відновилася і готова до бою. А я сьогодні буду кур'єром.
Тепер Рубік може розслабитись.
Привіт, хлопці!
Чемний. Слухайте, сьогодні усе зміниться. Сьогодні ми переможемо. Або хоч уб'ємо когось.
Миттю пізніше.
Що ж, подивимось. Спершу мені потрібна сокира люті. Я дію за цим описом.
Нижній рядок. Дазл та Антимаг.
Енігма серед лісу, енігма серед лісу. Усіх вас побиваю і грошики поцуплю. Я легко це зроблю і переможу я, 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 я.
Ліс світла. Енігма. Привіт.
Я, курва, перетворю тебе на своїх дітей.
Боженько, мамцю, мамо!
Добре, я назву тебе Джефрі, тебе Карл, а ти Енігма молодший. От дідько. Так, добре, ти Річард, ти Джей Джонатан, а ти будеш Хорхе. Ти. Віндранко, вважай, тебе вже немає. Енігмо, допоможи нам в ім'я справедливості. Дозл! Я вже йду. Перепрошую, хлопці, ви не могли б, чуєте? Гей. Оу! Га! Вибачте, я затримався, о боже!
Перша кров.
Ми змогли!
Далі буде. Озвучено товариством «Три крапки» на замовлення порталу Play.ua.